Котики сидять, вони люблять їх розглядати, а також люблять ці котики порахувати. А тут стіна, ось, вона пуста. Тут дітки можуть самі намалювати малюнок.
Так виглядає казкове укриття в початковій школі Гостомеля. Тут учні зможуть перечікувати повітряну тривогу. У невеликому приміщенні є все необхідне – два виходи, біотуалети, аптечка та запаси їжі.
У нас в Київській області, то це вперше таке укриття, яке нам збудували волонтери під керівництвом Олександра Кагала і Катерини Поліщук.
Японці перерахували на будівництво бомбосховища 500 000 гривень. Його облаштували за 4 місяці. Будиночок розрахований на 55 осіб. Але за потреби тут можуть розміститися понад 70 дітей і дорослих.
Надійний захист обов'язково. Дуже гарні надійні двері тут, дах там теж монолітний, залитий, дуже гарно. І ви бачите самі, що насипано дуже багато землі і оформлено так, щоб це було естетично красиво біля школи, а не просто якась гора стоїть.
З початку навчального року учні вже були в укритті два рази. На новий будиночок реагують позитивно.
Мені воно сподобалось, воно казкове. Я не очікувала.
Мені воно теж сподобалось, воно дуже гарне.
Вам там зручно, комфортно знаходиться?
Так.
Під час бойових дій на Київщині заклад значно постраждав. Діти перейшли навчатись до інших шкіл громади.
У дах два, десь три прильота було, тому що дуже пробито дах був повністю так насквозь, небо було видно. Так. От, ну десь до 20 прильотів добрих, а може й більше було. Тут дуже багато прильотів було. Мінних оцих таких вибоїн невеличких було десь до 15, дуже великих, глибоких, десь мій ріст.
Щодня впродовж року працювали над відновленням школи до 20 волонтерів.
Їм низький уклін, тому що саме вони відбудували нам школу. Ми дуже-дуже вдячні.
У навчальному закладі навчається 170 дітей. Завідуюча Наталія Рох розповідає, поки у них лише один перший клас. А щодо філії приїжджають учні із зруйнованого ліцею номер 3, яких підвозять на уроки та додому. Нині у закладі мріють про спортивний зал, бо поки що проводять заняття лише на вулиці або в коридорі. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Гостомеля спеціально для інформаційної агенції «Погляд».